Вітаю всіх! Хочу зробити швиденький розклад. Немає багато часу, на жаль. Чи зможе Харківська область протистояти розвіддронам? Місто, область. Чи зможе Харківська область та місто Харків, ну, весь регіон протистояти розвіддронам? Так. Зможе. За допомогою партнерів. Вони надають щось спеціальне, щоб вони. Воно. Так, це дуже важке питання. Вони постійно літають, вони як по колу літають, їх дуже багато постійно, це дуже серйозна проблема для нас. І потрібна допомога за кордону і дуже багато ресурсу для цього. Дуже багато. Ось Україна думає, що з цим робити, і шукає варіанти. Шукають варіанти. На високому рівні шукають варіанти виходу. Але вони знайдуть, що робити з цими розвіддронами. При мені збивали розвіддрон, коли я гуляла з дитиною ввечері, останній вечір перед від'їздом, при мені летіла ракета і збивала цей розвіддрон. Це було у мене на районі. Це жах. Так, з розвіддроном Україна, Харків, регіон, Україна допоможе Харківському регіону, області розібратися з розвіддроном, щоб їх менше літало. Так, допоможе. Однозначно. Ресурси для цього потрібні. Ну, це ж ми. І це важко досить, тому що близько. Пропозиції, варіанти, ресурси, робити щось треба для цього, багато чого робити. Це важко. Вони рухливі досить. Але їх приб'ють, їх збиватимуть. Десятка мечів — це ж втрати. Сонце. О, збиватимуть, збиватимуть. Україна вирішить це питання. Так. По Ієрофанту це досить таємне питання, як це вирішується. І зірка. Ось, зірка. Вони вирішать це питання, як це збивати в небі. По-перше, це буде робитись в небі. Тому вона наша Україна, Харківська область. Чому беру Україна? Якщо Україна швидше розбереться, і Харків швидше розбереться. А Харків — це Україна. Як ви бачите, по розкладу випала імператриця, це Україна. Розбереться. Все розберуться. Тому віримо в ЗСУ, віримо в найкраще.